Трамп і далі починає наполягати на тому, що Гренландія має належати Сполученим Штатам Америки. І постає риторичне питання, а можливо цілком ірраціональне, а чого ж то він вчепився цього острова? Що на ньому є такого важливого, окрім льоду, для Сполучених Штатів Америки? Будемо зараз у цьому розбиратися з політологом Сергій Таран. Погодився про це поговорити в нашому етері. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, героям слава!
Пане Сергію, ну от просте питання. А навіщо Трампу Гренландія? Йому територій мало, як і Путіну? От роз'ясніть, будь ласка.
Знаєте, це вже далеко не вперше Сполучені Штати хотіли би отримати ширший доступ на Гренландію. Але єдине, що Трамп це намагається зробити такими методами, які не притаманні були жодному американському президенту. Причина того, що Сполучені Штати хотіли би мати ширший вплив на Гренландію, дуже проста. По-перше, геополітична. А по-друге, це ресурси. Ресурси, яких Сполученим Штатам дуже не вистачає, зокрема рідкоземельних металів, монополію на які фактично зараз в руках у Китаю. От подивіться, зараз за останні 15-10 років Китай зробив неймовірну річ. Він монополізував виробництво продуктів з рідкоземельних металів. Видобуток і переробка фактично повністю зараз в руках Китаю. А без цих рідкоземельних металів на Заході нічого не можуть зробити. І півбіди, якби йшлося про цивільну промисловість, але проблема в тому, що військова промисловість країн НАТО абсолютно залежна від рідкоземельних металів, як і будь-яка сучасна технологія. Наприклад, в літаку F-35, сучасний американський літак, який розробили Сполучені Штати, на який вже стоїть величезна черга з різних країн НАТО, які теж хочуть придбати цей літак. В цьому літаку близько 400 кілограмів рідкоземельних металів. А вони всі в руках у Китаю. І навіть в 22-23 роках в Сполучених Штатах постало питання про призупинку випуск цих літаків. Тому що згідно законів Сполучених Штатів не можна нічого купляти у тих країн, ніяких технологій, матеріалів, які становлять небезпеку для Сполучених Штатів. І по закону Сполучені Штати не можуть купувати рідкоземельні метали у Китаю. І це означає, що треба їх шукати в іншому місці. Ну, одразу наголошу, можна купляти рідкоземельні метали, якщо це не стосується безпекових питань, ну, наприклад, там для цивільних галузей. Але якщо йдеться про військові галузі, не можна купляти у Китаю і ніде взяти, бо Китай все монополізував. А на Гренландії є запас рідкоземельних металів приблизно четверті у світі. Тому для Сполучених Штатів це важливо. Крім того, це доступ до Арктики. А там так само зараз за такими попередніми дослідженнями достатньо багато ресурсів, які, може, будуть доступні на сьогодні, але завтра вони точно будуть доступні. І тому для Сполучених Штатів це важливо. Ну, звісно, що ті методи, які використовує Трамп, неприпустимі. Тому що ціною оцього доступу до Гренландських ресурсів може стати те, що НАТО перестане існувати, що буде розбита єдність між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, і це буде дуже погано. Тому, з одного боку, ну нібито зрозуміло, чому Гренландія становить інтерес для Сполучених Штатів. А з іншого боку, ті методи, які використовує Трамп, абсолютно неприпустимі. От наголошую, що в Сполучених Штатах вперше скандал з Гренландією, ну, в наші часи виник не в часи Трампа, а в часи Обами. В часи Обами Китай справді виявляв величезний інтерес до інвестицій в Гренландію. Вони хотіли інвестувати в родовища, самі різні, в тому числі родовища рідкоземельних металів, і в розвиток інфраструктури. Це, до речі, теж така друга стратегія Китаю, коли він намагається купити інфраструктуру по всьому світі, всі порти, які тільки можна купити, щоб потім контролювати торгівлю. Тому що для Китаю дуже важливо мати контроль над світовою торгівлею, оскільки китайська економіка від цього дуже залежить. Так от, в часи Обами Китай хотів інвестувати в порти і в розробку рідкоземельних металів на території Гренландії. Був скандал, тому що багато хто на Заході це не сприйняв. Уявіть собі, якби цей проект був реалізований. Я наголошую один такий важливий нюанс. Річ у тім, що Китай, коли інвестує десь за кордоном, особливо в розвиток інфраструктури, він завжди ставить умову. Умова в тому, щоб там працювали китайські виробники. Як це працює? Зовнішньоекономічний банк Китаю дає кредит на розвиток інвестицій за кордоном за однієї умови, що китайські працівники мають працювати. Не місцеві, а китайські. Потім приїжджають китайські працівники, які ніколи потім не повертаються вже в Китай. І таким чином Китай створює анклави китайського населення по всьому світі. І, звісно, це інструмент політичного впливу. Так от, в Гренландії 60 тисяч людей. Китайських би робітників приїхало ще би так кілька десятків тисяч. Плюс все би належало китайцям, включно з інфраструктурою. І що би тоді Захід отримав? Це був би достатньо небезпечний прецедент для Заходу. І тому на Заході піднявся скандал, і Данія відмовилась від перемовин з Китаєм. Вони заморозили перемовини, і зараз там Китай не інвестує ні в інфраструктуру, ні в видобуток ніяких рідкоземельних металів. Але просто я це нагадую, щоб ми розуміли, що історія цього конфлікту, цієї проблеми дуже довга. І справді Сполученим Штатам треба якось це вирішувати. Але це треба вирішувати разом з західними союзниками, так, щоб це не розбивало єдність серед країн НАТО. Тому це історія довга, але ми, як Україна, зацікавлені в тому, щоб це була проблема вирішена не за рахунок єдності НАТО, тому що нам важливо, щоб наші союзники були єдиними і єдиним фронтом підтримували Україну.
Пане Сергію, але чи зараз є підстави для такої агресивної політики зі сторони Білого дому до своїх союзників НАТО, тому що Данія – це також член НАТО, Гренландія там же в цій компанії знаходиться. Чи є для цього зараз такі підстави? Чи це просто отакий Трамп і його команда?
Безперечно, це фактор Трампа. Він такий. Він гравець, він грає, причому по своїх правилах. Він все життя працював на тому, що грав по великому, часто на всі, часто навіть ставав банкрутом. Він звик так бути бізнесменом в допрезидентські часи, він зараз так намагається грати в геополітиці. Але другий фактор – це вибори. Річ у тім, що для Трампа критично важливо виграти ці вибори до Конгресу, які зараз, по суті, почались в Сполучених Штатах. Якщо Трамп програє ці вибори, він програє все. Тому що тоді Конгрес, який будуть контролювати демократи, почне процедуру імпічменту. Трамп уже давав для цього багато приводів. І все, чим займатиметься Трамп, це воюватиме з цим імпічментом. Це, я кажу, кращий сценарій, це якщо цей процес імпічменту затягнеться. А гірший сценарій – це те, що Трамп не досидить до кінця терміну. Тому для Трампа треба виграти ці вибори. А щоб виграти ці вибори, треба вразити американців. Треба вразити свого виборця чимось таким, що от точно змусить їх проголосувати за Трампа. Ну і Трамп підвищує ставки. Гренландія – це те, що він може продати виборцям. Він скаже: дивіться, за мене Америка справді стала великою, вона стала навіть фізично більшою. От це для Трампа важливо, і тому він поспішає, і тому він діє в такому стилі. І третє, чому Трамп діє саме так, це те, що він готується до зустрічі з Сі Цзіньпіном. Це зустріч запланована на весну, і Трампу важливо прилетіти в Китай з якимись, як він любить казати, картами. Гренландія – це карта, тому що попередні зустрічі з китайським керівництвом довели, що Трамп дуже вразливий, як і Сполучені Штати, саме через проблему рідкоземельних металів. Тому як тільки Трамп почав тиснути на Китай з тарифами, з якимись політичними питаннями, в Китаї сказали: добре, ви на нас тиснете, ну тоді ми вам не будемо постачати вироби з рідкоземельних металів. І все, на цьому перемовини завершились, і Трамп відступив. Так от зараз, готуючись до зустрічі з Цзіньпіном, йому важливо показати, що в нього є альтернатива, що його не вийде шантажувати рідкоземельними металами, тому що є Гренландія, там можна видобувати. А зустріч відбудеться через пару місяців. Тому Трамп нервує, тому він отак от і тисне на європейців. І знову таки, це можна було би вирішити спокійно, це можна було би вирішити через спільні інвестиції в Гренландію, через те, що там Данія і Сполучені Штати укладуть якусь угоду. Але це не в стилі Трампа. Тому якби проблема є, але ті методи, які використовує Трамп, ну явно не відповідають тим задачам. Тому от ми бачимо цю ситуацію, і ми бачимо, що Трамп справді готується до зустрічі з Сі Цзіньпіном, і справді на цій зустрічі, я думаю, що питання Гренландії він виставить як от одна з альтернатив китайським рідкоземельним металам.
Стосовно геополітичного значення Гренландії, це, очевидно, розташування цього острова, але от для Америки, от на який би ви десь рівень, щабель по вертикалі поставили саме геополітичне значення, геополітичний контроль, політичний, військовий контроль над цим островом?
Одне з перших, безперечно. Це, по-перше, доступ до Арктики. По-друге, про це теж іноді говорить Трамп, і не тільки, до речі, Трамп. Це найкоротший шлях для російських ракет до Сполучених Штатів. Якби, наприклад, Сполучені Штати хотіли таки пальнути зі своєї ядерної тріади, то один з варіантів просто було би запустити ракети на Аляску або через Аляску на Сполучені Штати. Тому Гренландія, вона стратегічна ще не лише тому, що там є ресурси, а й ще тому, що там вигідне географічне положення. Вона лежить між Росією і Сполученими Штатами. І Росії легше буде обстрілювати територію Сполучених Штатів у випадку чого, якщо вони будуть або контролювати Гренландію, або її ніхто не контролюватиме. Тому для Трампа важливо також залучити Гренландію в розробку цих от ракетних систем, в той золотий купол, який він обіцяє розробити для Сполучених Штатів. Тому тут геополітика безперечно грає велику роль. Знаєте, вона грає наскільки велику роль, що в Європі небагато, але є люди, які готові підтримати Трампа, але з однієї умови. <laughs> За умови, що Трамп підтримує Україну і не зніме з себе зобов'язань захищати Європу від можливої російської агресії. Зараз же дуже багато слів про те, що Трамп обіцяє зняти з себе відповідальність за ситуацію в Європі і сказати, все, це справа європейців, гарантії безпеки, це ваша справа, це ви там розбираєтеся. А в нас Сполучені Штати, ми тут на іншій півкулі, ми займаємося своїми справами. Так от, це справді наскільки хвилює європейських лідерів, що зараз вже з'явилися в медіа публікації, які свідчать про те, що відбуваються таємні дипломатичні перемовини, про те, щоб Трамп, можливо, отримав більший доступ до Гренландії, можливо, навіть би Гренландія змінила свій політичний статус і, наприклад, отримала якусь напівавтономію, де Сполучені Штати мали би свій вплив. Але у відповідь вони вимагають від Трампа, щоб Трамп повернувся обличчям до Європи, гарантував безпеку Україні, а отже, гарантував безпеку і Європі. Тому тут дуже серйозна геополітична гра. Тут просто не йдеться про одне родовище рідкоземельних металів на Гренландії. Це набагато ширше питання. І всі ці питання, про які ми говоримо, вони важливі. Просто проблема полягає в тому, що Трамп вирішує їх не як політик, а як гравець грального бізнесу, яким він, до речі, завжди був.
А пане Сергію, а що тоді обере Європа? Віддати контроль Гренландії Трампу чи захистити Україну? Ну, тобто вони теж зараз перед важким вибором, виходить.
Так якраз умова, щоб віддати Гренландію Трампу за умов, якщо він захистить Україну. Ну, так же стоїть питання. Ну, принаймні з тих інформацій, що ми зараз маємо. І європейці від цього, безумовно, тільки виграють. Чому? Тому що в них знімається головний біль про те, що робити з власною безпекою. Сполучені Штати повертаються назад в Європу. У них знімається головний біль з того, як допомагати Україні, тому що Сполучені Штати беруть активнішу участь у мирному процесі в Україні.
Не треба витрачати кошти на оборону. Для європейців це добре. Ну, правда, не зрозуміло, за що постраждає Данія. <laughs> Я думаю, що в цій ситуації, звісно, вся Європа буде винна Данії як земля колгоспу, тому що це справді буде величезна жертва з боку Данії. Але якщо ставити питання перед європейцями, то думаю, що вони б на це погодились. Подивіться, скільки мужніх європейців приїхало, прилетіло, приплило захищати Данію. Аж цілих 37 людей. Ну от вам і відповідь на питання, на що готові європейці. Звісно, вони готові, якщо з Трампом вдасться домовитись. Інше питання, наскільки можна вірити Трампу. Тому що Трамп то може дати гарантії безпеки, поговорити про це, але ж це треба підкріплювати конкретними діями. І от тут буде складно. Тому насправді я думаю, що тут не питання в тому, чи готові європейці здавати щось Трампу у відповідь на гарантії безпеки. Тут питання, наскільки Трамп готовий до таких речей. І для Трампа, наприклад, я думаю, на сьогоднішній момент головною стратегією є домогтися того, щоб Сполучені Штати, ну як мінімум, вивісили прапор над Гренландією, щоб потім це можна було продати на виборах Трампу, на виборах до Конгресу. Це як мінімум. Ну а далі вже треба говорити, і я думаю, що для Трампа це буде одним з важливих питань. Він вже про це заявив. Ну, але я тут хочу сказати, що якби справді європейці хотіли захистити Гренландію дуже сильно і були вірні своїм союзницьким обов'язкам в межах НАТО, вони могли зробити це дуже просто.
Наскільки?
Вони могли висадити не іграшковий десант на Гренландію, а справжній десант з ракетами, з озброєнням і просто там стати. І я думаю, що в цій ситуації Трамп би відступив би. Тому що уявіть собі, якби перед виборами до Конгресу почалась війна між союзниками НАТО, яку почав Трамп. Я думаю, що як тільки загинув би перший американський солдат, на цьому би виборча кампанія Трампа завершилась би. На цьому було би все. В Сполучених Штатах, до речі, дуже чутливі до питань, коли їхні військовослужбовці десь гинуть. І, звісно, можна пояснити американським виборцям, чому, наприклад, американські військовослужбовці мають гинути, ну, наприклад, в Афганістані, в гарячих точках, борючись з режимами, з диктатурами по всьому світу. Це можна пояснити. Але як пояснити американським виборцям, що американські солдати мають гинути у війні з європейцями? Це важко пояснити. Тому я і думаю, що якби Європа всерйоз, не по-іграшковому показала волю захищати Гренландію, Трамп би не почав би цю війну, він би далі торгувався. Я і зараз думаю, що Трамп буде швидше торгуватися, але принаймні зараз в європейських столицях реальна паніка через те, що всі починають справді вірити, що Трамп може захопити Гренландію силою. Чим знищить європейську єдність і покладе край існування Північно-Атлантичного альянсу.
Я тут хочу сказати, який є шанс для України в цій ситуації. От може здатися дивно, ви скажете, ну як це, які шанси можуть бути для України? Ми тут тільки програємо. Так, ми можемо тут програти, але завжди треба шукати можливості в будь-якій ситуації у світі. І от є можливість для України, про яку якось почали потроху говорити, і мені здавалося, що це правда на початку президентського терміну Трампа. А зараз про це почали говорити набагато більше. Це питання створення європейських збройних сил. Питання про створення європейських збройних сил постало ще перед війною в Україні. Але про це тоді так серйозно говорили, вважали, що це фантазія. Зараз, коли Сполучені Штати, перше, зняли з себе відповідальність за безпеку в Європі, більше того, абсолютно дискредитували себе перед європейцями, більше того, є загрозою для територіальної цілісності європейських держав, без жартів. З'являється ідея створити нову європейську архітектуру безпеки, яка би, ну не те, що була би всупереч НАТО, а була би паралельна до структур НАТО, де домінуючу позицію займають Сполучені Штати. В чому тут оптимізм для України? В тому, що нова архітектура безпеки, яка може бути створена на європейському континенті, обов'язково має бути створена за участю України. І не тому, що це хтось хоче чи не хоче в Європі, чи хтось там любить Україну чи не любить. Абсолютно не тому. А тому, що на європейському континенті дуже мало країн, а точніше одна, яка має на сьогодні дієздатну армію. І точно лише одна, яка має сучасні технології. Подивіться, що відбулося в Польщі, коли тоді залетіли якісь там кілька десятків дронів. Це була паніка. Виявилось, що весь Північно-Атлантичний альянс не може збити 20 дронів, які, до речі, летіли без жодного озброєння. А Україна таких дронів отримує щоночі кілька сотень. І збиває їх, бореться з ними, тому що Україна має технології, а в Європі немає таких технологій. І тому для європейців оце є питання, що робити, як створювати нову архітектуру безпеки. Тому доведеться запрошувати українців і створювати нову архітектуру безпеки за участю України. Про це, до речі, днями написав журнал «Політіко», що таке питання справді розглядається. Хоча на початку правління Трампа це теж виглядало як фантастика. І я думаю, для європейців стане питання, а яку ціну європейці готові заплатити Україні, щоб вона долучилася до оцієї нової архітектури безпеки. Бачите, як стоїть питання? Не те, що Україна має зробити для того, щоб вступити до Євросоюзу, а що європейці мають зробити для України. І я думаю, що самий головний приз, який має отримати Україна, це вступ до Євросоюзу. Спрощений, без оцих довгих процедур, який буде передбачати інвестицію в Україну, який буде передбачати відбудову України, який буде передбачати, увага, інвестування в українську армію, яка захищає також Європу, щоб наші воїни отримували європейські зарплати, це справедливо. І щоб Україна отримала доступ до західних ринків, що критично важливо. Тому для України оце те, що робить Трамп, це насправді шанс на вхідний квиток до Європейського Союзу, без жодних бюрократичних процедур. І це треба безумовно використовувати в дипломатичній грі. До речі, я думаю, що інша країна, яка, як це не дивно, але отримує шанс вступити до Євросоюзу, це Туреччина. Туреччина вже давно є кандидатом до Європейського Союзу. Нагадаю, що Туреччина є членом НАТО. Туреччина має другу за чисельністю армію серед країн НАТО після Сполучених Штатів. І справді, до речі, боєздатна. І питання вступу до Євросоюзу завжди для Туреччини було складним, тому що, ну, відверто в Європі не хочуть бачити Туреччину серед членів Європейського Союзу. З багатьох причин. Не будемо вдаватися в деталі. Але зараз перед європейцями вибір. Або вони бачать на вулицях українців і турків як повноцінних учасників Європейського Союзу, або вони бачать російських солдат з автоматами. Що їм вони виберуть? Звісно, вони виберуть кандидата в Європейський Союз Туреччину і кандидата в Європейський Союз України. Тому насправді те, що робить Трамп, справді може бути для України шансом. Але для цього треба виявити багато таких от дипломатичних здатностей, розуміння того, що відбувається, і почати вже зараз розробляти з європейцями концепцію і практичні інвестиції в нову архітектуру безпеки, яка створюється на європейському континенті за участі України.
Пане Сергію, спасибі, що долучилися, пояснили ситуацію. Найголовніше, що ми десь маємо розуміння, як нам використати цей геополітичний хаос на свою користь, що називається знайти оці двері і для нас. Пане Сергію, дякую вам, бережіть себе. Політолог Сергій Таран доєднувався до нашого ефіру.